Парові млини Дніпропетровщини. Двоповерхові і триповерхові споруди будувалися зарубіжними фахівцями за європейськими технологіями і були оснащені паровим котлом та обладнанням іноземного виробництва. Купці і землевласники ставилися до будівництва борошномельних підприємств не тільки з практичної точки зору. Млин в селах і містечках був одним із значущих об'єктів, найкрасивішим і презентабельним. Зі зміною форм власності не всім підприємствам пощастило з новими господарями. Юр'ївка, Павлоградський район. Споруджений на початку ХХ століття, паровий млин був відновлений з добудованим третім поверхом у повоєнні роки. Трудівник переробляв пшеницю місцевих колгоспів, і борошно було екстра-класу. Млин виконував функції олійниці, і продукція також користувалася попитом. З ліквідацією колгоспів не знайшлося покровителя для годувальника всього району. Ніхто не захистив і не подбав про будівлю зі статусом пам'ятки архітектури. Письменне, Синельниківський район. Німецький підприємець Андрій Петрович Фаст в 1880-ті роки на родючих українських землях заснував виробництво, спорудивши млин, де мололи борошно, отримували манку і крупу. У роки Другої світової війни борошномельне підприємство постраждало, але його відновили і жорна служили на благо народу в розпорядженні колгоспу «Батьківщина». З розвалом колективних господарств млин виявився нікому не потрібним, крім демонтажників занедбаних будівель. У 1910 році в Межовій працювало 5 вітряних і 2 парові млини. Біля залізниці 1907 року млин зведено фірмою «Ерлангер». Млин приймав на перемелювання пшеницю як місцевого виробництва, так і привізну. Виробляв 7 сортів борошна. Демонтовано млин у 2018 році власником хлібоприймального підприємства.